Кроликів. Що тут вони, які вони. Розкажу про них трішечки. Ну, давайте будемо розпочинати. Так, давайте покажу вам спочатку маленьких, які вони вже великі. Ось. Тут п'ятеро таких красунчиків. І тут двоє. Семеро кроликів тут є у нас. Ось ще тут такі. Ці трошечки менші. Осталося двоє штук. Продав я трьох білих. Чи навіть чотирьох. Чотирьох кроликів таких продав. Каліфорнія. Маленьких забрали і продали. Продав ще одне чорненьке. Французький баран з Каліфорнії. Так. Злучивши я кроличок, вже всі у мене кролички злучені. Ця щось не хотіла приймати, була щось не в охоті, але я кидав, пускав її кожен, кожен день до кроля, і все ж таки я зловив той момент, що вона була в охоті. І вроді би злучилася. Так як вона була в охоті, три рази кролик впав, я вам показував вже, було відео у мене. Скільки раз я розказував, три рази пускаю кролицю до кроля, щоб він впав. І все. Також злучений дві віденських блакитних. Одна вже має приводити на днях. Ну, потім підемо в хлів, я вам покажу. Що ще? Давайте вам покажу ще маленьких. Тут вже ось повилазили. Де це вони? Щоб не впали. Ось такі тут красунчики. Цей раз. Опа! Впало. Такі четверо, цей раз четверо штук привела, чогось мало. Не знаю, що так. Ну, бувають такі випадки, що мало приводять. Але Каліфорнія приводить в середньому 8 штук. Буває більше, буває менше. Вигодовує Каліфорнія дуже гарно кроликів, вигодовує всіх. І дуже хороші кролички, дуже класні, тим, що вони хорошо злучаються, хорошо вигодовують і славно ростуть. Ось так от такі кролики маленькі, четверо. Ну, якщо їх мало приводить, то це з одної сторони хорошо, тим хорошо, що вони великі, що вони дуже гарно ростуть, великі виростають кролики.
Так як їх менше, їм більше молока достається і вони більше виростають. А з одної сторони, погано, що їх мало. Чим більше, тим краще. Це зрозуміло. Так, тут ще один кроль ходить. <laughs> Дуже класний кот. Постоянно любить ходити щось за мною, як я десь ходжу, щось роблю. Постійно прибігає коло мене і наблюдає. О, такий. Так, ну тут все вроді би по-старому. Ще на продаж осталося великих кроликів двоє. Ну, такі, вони одна трошки менша, одна трошки більша і маленьких. Тут семеро, тут двоє, тут п'ятеро і ще в хліві троє. І все. Ну, зараз йде осінь, на осінь саме краще купують кроликів. Я вже це замітив, ну вже тако ось вже кінець літа, починають вже брати і вже десь в середині осені, десь в жовтні, починають просто їх розкапувати всі, і маленькі, і великі, ну в основному беруть великих, так як всі хочуть на зиму, щоб були великі кролики. Я, звісно, цей рік ще так, іменно які я кролики купив, то привела це одна французький баран, одна віденська блакитна, але вона щось... А ні, дві французький баран привела, одні, як ви знаєте, всі загинули, а одні вижили. Тому цей рік я не вийшло виростити великих, що вже на осінь було, а на той рік вже я буду так робити, що десь там весною, літом я їх злучаю, розмножую, розмножую. Так як літом погано їх купую, то навіть, можливо, і не буду возити там на базар, а на осінь вже можна буде їх всіх вивозити, продавати, так як їх купують найкраще осінню. Ну і весною. На початку весни, зимою я не возю, так як холодно. Ну, не знаю, буде видно. Якщо буде багато кроликів, то можна буде вивозити і зимою. Пускав кроличку, французький баран, до цього кроля, він щось не може її злучити. Не знаю, чи так, що з ним таке. Хотів дати шанс, але щось ніяк не виходить і не знаю, чи варто його тримати, чи не варто. Ну, якщо його цього продавати, то треба купляти маленького. Куплю маленького, щоб підростав. Тому якось так. Так, тепер йдемо в хлів, покажу, що ж там у нас є. Ну, нічого нового, <laughs> дивіться, як кроленятко стає.
Йдемте, покажу. Так. Тут у нас така перегородка від курей, щоб не заходили сюди. Так як туди на двір двері відкриті завжди. І щоб не виходили на город. Так, тут у мене перепілки, але про них буде окреме відео, я трішечки розкажу вам інформації. Так, чуть-чуть повичищав від них тут. І думаю робити так. Які кролики будуть в мене на відгодівлю чи на продаж, заселяти в цю клітку. Чим вона хороша для таких кроликів, що сітка, вони собі тут ходять в туалет, все падає сюди, в лоточок, лоточка достав, вичистив. А які кролиці довго, то ну, їм треба великий слой соломи, щоб не було натоптишів. Тому я думаю тримати в такій клітці. Так, зараз секунду. В такій клітці думаю тримати кролики, які на відгодівлю. Так, ну що я можу сказати? Ця кролиця має приводити, ось ця вже має приводити, я щось її прощупував на днях, то вроді би щось там в неї є, кроленятка. Приводити має або 30 серпня, або 3 вересня. Чому не знаю, тому що я їх злучав одну 3 вересня, одну 3 числа одну злучав, а одну злучав 30-го. Яку саме не пам'ятаю. Ну ця я прощупав, нема кроленя, то я її пустив ще раз до кроля. Тому ось так от. Тому, які ж у нас кролички злучені? Злучені всі. Ця має приводити, я злучав 20 числа, має приводити 20 вересня. Ця має приводити 21 вересня, якщо все буде добре. Пускав до цього кролика, то він ще маленький, ще не може він злучити їх. Щось питається, але не виходить в нього. І давайте покажу ще вам кроленяток. Ростуть вони славно, даю їм хрустики і ячмінь. Ну і люцерка, там солома. Славні кролики, їх четверо було, то ростуть вони гарно. Кроличка гарно вигодувала. Тому ось такі вони. Вушка на бік якось лежать, одне на бік, одне стоїть. Незрозуміло, будуть вони падати чи не будуть, ну далі буде видно. Тому якось так.
Так, ну що, на цьому все. Показав вам кроликів, які є. Можу сказати, що в принципі все процвітає. Кроликів злучаю, вони приводять, ростуть, ну, всякі є кролики. Тому якось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.